Так. Ми зупинилися тут, і наші душі чекають нас десь зверху. Так, давайте спробуємо взяти все-таки ці кіхті. Бум. І що? І отак, да? О! І це ще гірше, да, аніж D, напевно. А C це краще. Правильно? Ну, я сподіваюсь, ладно. Давайте спробуємо. Я забув, як бить. Окей. Де вони знаходяться, наші душі? Ось вони. Окей. Oh my God. Окей. Супер. У! А вони непогані. Ці кіхті. Прям дуже. О, мені сподобались. Давайте використаємо цей. Ладно, давайте спробуємо ще в Dexterity підняти. Окей. О, супер. Nice. Класний прыжок. Хітанув одразу. Шикарно. Кінжали. Окей. Окей, орли. Що він каже? What? О! Я бачу лут там, да. Там туди треба стрибнути. Окей. Так, а як же мені? Треба спробувати прямо туди на кут, так? Дострибнути. Десь тут. А, супер. Там якийсь страж. Він сильний? Давайте спробуємо його перемогти. Я бачу, що спочатку треба забрати цей предмет. Я не можу взяти. Супер. О, господи, у нього дуже багато атак. Супер про. Wait.
Окей. Окей, ми впорались з ними. А це звичайні орли. У. Круто. Ау. Лови. Бум. Супер. Окей. Після цього випаду птицю можна одразу вбивати. Так. У нас тут. О, я бачу. Ось він. І біжить, і біжить. Супер. Сюди. Ми спускаємось вниз. What? Ого. Добре. Хто це? Він не виглядає дружелюбним. Ого. Добре, добре. Я зрозумів. Окей. Окей. Це якийсь наступний наш Ні, Немезіда. <laughs> Він буде нашим батьком дуже довго. Так, змінення навичків. Якийсь попел війни я з нього забрав. А я не можу його. Ще удар. No. Класно, я йому урон наніс. До речі. А, у нього там подвійна атака ще є. Ого. Я не дуже розумію, в який момент його можна бити. Один удар? Серйозно? Мені можна дати йому один удар? Ау.
І наступна серія одразу, да? Окей. Без проблем. Без проблем. У нього є щит, який я не можу пробити. Я не можу, на відміну від попереднього рицаря в темній кімнаті, вивести його із рівноваги. І у нього ще й безперервні комбінації. Привіт, привіт! Давно не бачились. Ау! Ого! Це убиває! Окей.
A few moments later.
Не забайтилась. Птичка. О! Ну, це можна наказувати, а вже ж. Хоча урон ми отримали, але наказати ми це накажемо, а вже ж. А той лицар, я не знаю, що з ним робити, я, походу, його скіпну, тому що того лицаря я виграв отак. У нього shield, але коли підходиш, він одразу відкривається на тичку, але у нього початок тички дуже повільний, і ти виводиш його із рівноваги оцим ударом. Короче, на-на-на. Все, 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 короче, я його доджу. Я не хочу. Все, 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 я пас, я пас, братику. Він мене по запаху там шукає. Маленький. Образився. Ну все, йди. Відпочивай. Це якийсь супер особливий моб. Я хз, я сподіваюся, що я таких більше не зустріну. О. Б. Окей. Ту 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 ту. Привіт. What the? What the? What? Це в стіну ударив. Полегше. Ого, їх тут. А ну, з переката щас. Бум. А! О! Ось, ля, мечевідний ключ. А, так, а вже ж. Юзаємо. Привіт. Привіт! У мене персонаж не бігає, поки у мене висить. Не, нічого не робить. Wait. Wait. Чому у мене персонаж не може бити? Алло? У мене досі світиться, що у мене зламався мечовідний ключ. Скам! Ой, якийсь меч! Що це? Тихо, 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 тихо.
У! А що по стаміні? У. Nice. Бум! О, що це таке? У. Що за меч? Кинджал? Е? У! У! Бум-бум. Пум-пум-пум-пум. Nice. Ну, типу, DPS такий собі, якщо чесно. Кинджалів. Що це таке? Це ти про цього казав вогник взяти? А чим вони відрізняються? Миттєво. А другий ніж можна підпалити? Чи мені не потрібно? Можна ще раз клацнуть? Чи він знову підпалить цей? А, воно ще й на час! Шикарно. Шикарно. Добре, що я про це знав. А то як дурак, блін, би натиснув оце, да, і витратив один заряд. Правильно. Добре, що я професіонал. Давай, друже. What? У мене вже. What the? Ножи нічого не роблять! Шкоди немає. Really? Really? Zero damage. Так. Давайте підемо сюди. О, у них тупо скейли S. Від Dexterity. Чел. Здоров.
Nice to meet you. The pleasure's mine.
Рожер. Я тут, щоб здолати Годріка. Так?
I'd love to help you.
І яким чином ти мені допоможеш?
Please.
Вивчити навички? Дороговацько. Я не дуже хочу з ним битися, насправді. Давайте спробуємо критичний у цьому дати. Не. Да. Я взагалі не можу роздуплитись, як з ножами грати, але виглядають вони прикольно. Ось би я вже ж їх замастерить. Але поки що щось не виходить. Ну що, поїхали?
Пробуем парировать его удар.
Oh, hello. Glad I've come in. Only it turned perhaps. Of course. When you approach the gates, I'll signal it's only your neck on. The gates! Open the gates!